Добрий ранок! Ви лише подивіться, в нас тут сніг. Це дійсно аномалія в Свонзі. Його майже ніколи не буває, але тим паче в березні. Сьогодні, до речі, 8 березня. А я торую свій шлях до коледжу, бо в мене менше ніж за годину має початися екзамен з читання. Упс, <laughs> ледь не грохнулася. Треба бути уважнішою. А сьогодні я пропоную провести цей день зі мною. Дивіться, слякоть. Щось настільки вже забуте мною. <laughs> Ладно, людоньки, я буду обережно йти, щоб не навернутися, не зламати собі часом руку, як це сталося з моєю вчителькою англійської десь місяць тому. Тому давайте вже побачимося в коледжі. Краєвид Суонзі засніжений. Це щось зовсім нетипове. Я так бігла, щоб дізнатися, що сьогодні в нас скасовані екзамени. Я пробігла ледь-ледь за 2 хвилини до того, як він мав початися, але сьогодні його не буде. І в нашій групі навіть відмінили саме урок, хоча в інших групах уроки є, тільки що розмовляла з іншою вчителькою, бо багато моїх одногрупників мають дітей, яких не можна полишати за місцевими законами самостійно вдома, а їхні школи не працюють. Тож зараз я спокійненько піду <laughs> додому. Якраз закінчу викладати для вас сьогодні відео, в якому розповідаю про свої плани на 2023, звичайно, читацькі плани. І, може, трохи зараз вам покажу кампус нашого коледжу. Це один з 4 кампусів, які є в Gower College Swansea. Тож, трошки, може, зараз походимо, подивимось, хоча я не питала дозволу, чи можна знімати тут. Але, най буде. З вами в приміщенні театру, бо це арт-відділення нашого коледжу. І у нас тут є 4, як ви бачите, аудиторії. В оцій та оцій в мене проходять пари Двічі на тиждень. Одна з них зараз пуста. Давайте я вам її покажу, бо цікаво ж, правда? Якось так. Це парти так стоять лише для екзамену. Зазвичай вони стоять буквою П. І ось тут я навчаюсь. Слухайте, я через цю повну зміну планів зовсім забула записатися до стоматолога, але то таке. І тільки що раптово я згадала, що я маю забрати книжку, яку замовила на честь того, що я знов почала знімати та викладати відео. Тож зараз зайдемо в один з двох мережевих книжкових магазинів. І я сподіваюся, що та книжка, яку я замовила, буде українською, а не англійською. Бо вона має бути українською. Ну, загалом зараз подивимось. Yes, it is.
All right.
Yeah, thank you very much. Забужко українською. Я не була впевнена, що буде саме так, але маю такий сюрприз. Я була максимально здивована, коли почала шукати, яке видавництво видавало цю книгу англійською. Знаєте, ну, щоб рекомендувати там, прочитати її своїм вчителям чи ще комусь, хто цікавиться темою України. Ось, і побачила, що в W.H. Smith ця книга продається українською. Ну, звісно ж, я її замовила, тим паче, що я її хотіла отримати ще з України. Але якимось дивом книгарня є вилучила цю книгу з замовлення, коли я там десь 6 чи 7 книжок замовляла останнього разу. Ось бачите, певно, ця книга мала бути в мене. Тож, <laughs> якось так. Я якраз прийшла вже на автостанцію, буду сідати на автобус, їхати додому.
Маю зараз трохи більше години для того, щоб викласти відео на канал, зробити йому нормальний опис, тайминг, а також картинку для прев'ю. Тож я зараз цим буду займатися, а після я сподіваюся, що нарешті матиму час почитати, бо за останні пару днів мені так і не вдавалося це зробити нормально. Ті нещасні 10 сторінок не рахуються. Тож, будете зі мною, поки я займаюся відео? Ну, давайте. Тепер зі спокійною душою можна йти читати. З двох книжок, які я почала, але ще не закінчила, а з двох протилежностей будемо зараз обирати, яку я буду читати зараз. Це, по-перше, історії луганського санітара Євгена Спіріна від видавництва «Люта справа». Це моя перша книга від них. Ось, до речі, так виглядає автор. У 2005 році він вступив в університет на філософський факультет, але вижити на стипендію йому не вдавалося, тож він, перепробувавши купу інших робот, вирішив працювати в морзі, бо завжди там платять копійчину. І це такі байки з моргу. Я наразі зупинилася на 46-й сторінці. Вони доволі чорнушні. Книга перекладена з російської на українську, і зроблено це так, що ти відчуваєш, наскільки воно не пасує усі ті вирази, які використовуються на сторінках до української мови, але маємо, що маємо. І найбільша цінність цієї книги полягає в тому, що історія закінчується 2014 роком, тобто окреслюються якісь події, що відбувалися в Луганську тогочасно з точки зору працівника моргу. І з усіх відгуків, що я читала до цієї книги, це найважливіше, що тут є. Не тільки самі байки про недолугі або якісь дурні смерті. Друга книга, яку я почала читати ще місяць тому, вперше місяць тому її побачила, але так і ще й не закінчила, це The Girl of Ink and Stars Британської авторки Kiran Mollwood Hargrave. Вона неймовірно оформлена, і це подарункове видання, яке було проілюстровано українкою Олею Музою. Я побачила цю книгу і зрозуміла, що дуже хочу її прочитати. На той момент в мене була велика потреба читати казки, але виявилося, що навіть в підліткових книжках мені не вистачає вокабуляру для того, щоб легко їх читати. Зараз, тим паче, що сьогодні в мене був відмінений екзамен, я не проти почитати англійською і якраз повернутися до цієї історії. Давайте оберемо цю книжку і трохи пізніше я вам розкажу, про що вона. Привіт, друзі! Не бачилися з вчорашнього пообіддя. Якраз з того моменту, коли я сказала, що трохи пізніше розкажу вам, про що ця книга. Думала, прочитаю сторінок 20-30, згадаю імена персонажів, локації та зав'язку сюжету і розкажу вам. Але сталося не так, як гадалося. Я настільки ввійшла в цю колію читання, що вчора, ой Боже, де тут моя книга, прочитала аж сотню сторінок майже. Чому я безмежно рада? Бо, пам'ятаєте, я вам жалілася, що тут занадто багато незнайомої мені лексики. Як виявилося, це не зовсім так, це просто більш вживана лексика, яка характерна для британської англійської, а не для американської англійської. Тож, це навпаки для мене суцільний плюс читати такі книжки для того, щоб поліпшувати та розширювати власний вокабуляр. І тепер я же вам можу розказати, про що ця книга. Я навіть підготувалася, виписала собі переклади всіх тих понять, всіх тих титулів і так далі, що мені були потрібні для того, щоб розказати вам про сюжет, бо, виявляється, коли ти читаєш все це англійською, ти якось це не адаптуєш на українську. Отож, бо давайте буквально трошки про зав'язку сюжету. Існує такий острів Джоя. Ось ви його зараз бачите на екрані. Головна героїня живе в місті, яке розположено ось тут. Декілька десятиліть тому на цей острів приїхав так званий губернатор, який вигнав деяких мешканців цього міста Закрив кордони і заборонив залишившимся мешканцям полишати це місце, навіть виходити на берег моря не можна, а тим паче на забуті території. Тож головна героїня Ізабелла, вона донька мапаря, людини, яка малює мапи, дуже сумує через все це, бо коли її батько був більш молодим, він мав змогу подорожувати усім цим світом. В Ізабели є одна добра подруга, вона якраз таки єдина донька губернатора. Ця дівчина не знає справжнього життя, вона ніколи не зіштовхувалася з тим, щоб боротися за виживання, як це роблять більшість мешканців цього міста і так далі. Тому зі своєї примхи на день народження їй дуже захотілося з'їсти свій найулюбленіший тропічний фрукт Dragon Fruit, і вона відправила в сади свою однокласницю. На ранок було знайдено її тіло. В місті терміново ввели комендантську годину, але люди, звичайні мешканці, не погодилися з таким перебігом справ і дуже хотіли, щоб губернатор провів розслідування, а він цього робити не дуже хотів. Навпаки, він хотів полишити острів. Це все так обурювало Ізабеллу, що вона, коли змогла наступного разу зустрітися зі своєю подругою, донькою губернатора, висказала їй все те, що в неї було на душі. Через це донька губернатора вирішила доказати Ізабеллі, що вона не гнила, що вона не розбалувана, і відправилися на забуті території. Ось якось така зав'язка. Знаєте, це дійсно така книга на межі між дитячою та підлітковою. Мені читати з точки зору сюжету чи роздумів головної героїні не дуже цікаво. Щодо того, чи фентезі це чи ні, тут є, знаєте, така дрібка магії, легенди і так далі, легеньке загравання з жанром, принаймні на першу половину книги. То що там буде далі, я не знаю. Хоча сподіваюся, що магії там стане більше, і за рахунок цього мій інтерес розпалиться сильніше. Але якщо навіть і ні, я згодна на те, що буде як буде. Я буду сьогодні продовжувати читати, бо мала незвичайно буремний ранок. Якщо хочете, я вам навіть розкажу. Дайте мені тільки ото трохи чаю попить.
Сьогодні, як ви пам'ятаєте, я мала б мати другий екзамен, що, слава Богу, минув. Я дуже рада, що все ж таки сьогодні вдалося хоча б один екзамен здати. Але до того в нас трапився дуже дивний інцидент. Ми, коли прийшли всі на екзамен, одній моїй одногрупниці стало настільки погано, що вчителька в неї не встигла спитати, як ти себе почуваєш, як та роззулася, зняла пальто і просто вляглася на підлогу, що у всіх стався шок. Вчителька не могла полишити її саму, ну просто за правилами так. Тож я вирішила бігти шукати когось, хто може допомогти. Вчителька мені сказала, щоб я знайшла First Aid Kit, і, знаєте, ви можете повністю прослідкувати мій шлях, бо я вам його вчора буквально повністю показала, коли робила міні-екскурсію по коридорах коледжу. Майже біля виходу я зустріла директора нашого кампусу і питаю, де я можу взяти First Aid Kit, тому що моїй одногрупниці погано. І знаєте, виявляється, в стресовій ситуації балакати англійською дуже складно, але він мене перенаправив до іншої вчительки, з якою ми бігли швиденько навспак. Вона дзвонила, просила принести цю аптечку. Дівчині допомогли, принаймні її вивели, подзвонили emergency contact, її забрали, бо самостійно викликати швидку тут не можна без згоди на то людини, якій погано, а моя одногрупниця цього не хотіла. А інша одногрупниця впала в деякого роду істерику, бо вважала, що допомога надається неправильно, що треба викликати швидку, що треба її госпіталізувати, хоча це тут неможливо, це майже так не працює, госпіталізують тільки людей, яких непритомні, а ті, хто притомні, ті мають самостійно доїжджати до лікарень і там вже сидіти в загальній черзі, чекати на прийом в лікаря. Іноді це може зайняти до 9 годин, на жаль. Але під кінець ми все ж таки мали екзамен, хоч всі були шоковані, всі трохи такі на нервах, але екзамен здали. Отакий в мене вийшов буремний ранок. Я вже навіть думала, що сьогодні не буду знімати вам відео, але я тут.
Вирішила швиденько до вас підключитися. Я прочитала ще 40 сторінок, і до мене нарешті дійшло, чому мені не подобається ця книга і радше дратує. Це тому, що вона написана від першої особи. Тобто я в голові у 13-річної дівчинки, яку я навіть не можу назвати 13-річною. Знаєте, мені здається, 13-річні думають більш комплексно. Ну, знаєте, я не цього хотіла, але така вже моя доля. Я просто не знала, чого очікувати від цієї книги, коли її побачила, тому коли мені її подарували, я була просто в захваті. Зараз мені нудно. Та й сюжет, не сказати так, щоб дуже захоплюючий, хоча я думаю, що якраз таки для 12-13-річних він буде дуже навіть нічогенький такий, особливо для дівчат, бо вони зможуть себе асоціювати з героїнею. Тож, знаєте, не звертайте уваги на мою думку, радше як практику англійською для 11, 12, 13-річних я цю книгу дуже навіть можу рекомендувати. Тим паче, що її було обрано дитячою книгою року. Не дарма, не дарма. Да і загалом вона цілком притомні ідеї та цінності оповідає, тож чому ні? І знаєте, я, певно, на цьому буду завершувати це відео, бо накопилася купа хатніх справ, поки я оце все знімала, то треба їх всі переробити. Побачимось, певно, вже наступного тижня. Па-па!